Бро, посвідчення водія ваше, що ви мені руку
Ого, а ви ще й готові, хлопчики, да? Йопса дрантя.
Посвідчення ваше водія, чуєте, що я говорю?
Красотулечка.
В машині, я чую, все. Чуєте, що я вам говорю?
Зараз
Пару минут. Зараз приїхав документ.
Вони ще й бухі. Красота. Вообще красотулечка. Вижницький райвідділ працює. Якби не я, то невідомо. Дзвоніть, дзвоніть, хлопці. Дзвоніть, дзвоніть. Вони ще й готовальня, ще й п'яні. Труба. Що спрацює Вижницький райвідділ, да?
Конечно.
Машина вискочила з лісу, їде мимо вас, ви жуєте соплі.
Ти не жував, Дмитро Дмитрович, що, що значить жуєте? Може ви жуєте соплі?
А що ви робите?
Ми стояли, що робили?
В країні війна, хлопці гинуть, блядь, алкаші, блядь, п'яні на зілу їдуть.
Так може я назустріч бачу. Не виражайтеся на вулиці.
Я не в громадському місці, і я що хочу, то й роблю.
А в якому ви місці? Ви так думаєте собі. За собі дозволяєте.
Що я собі, ви мені погрожуєте?
Я ні. В ніякому разі. У нас також ведеться відеофіксація. Алло. Боже, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Готовий, що один, що другий. Свіже спилене.
Це ви давали повідомлення?
Конечно. Затримуйте їх, бо вони зараз втечуть.
Ніхто нікого не тече. На підставі чого ви затримали?
Бо вони готові один.
Водій, дайте документи мені.
І один, і другий готовий.
Ви їх освічували? Я
Ні, ну я бачу, що вони шатаються і, і готові.
Пане водій, надайте, будь ласка, посвідчення водія, ваші реєстраційні документи на транспортний засіб.
На, серйозно.
Тут скажіть, що каланча є, дзвонити вже безполезно комусь. Машина їде в армію. Тут безполезно, мусора можете не дзвонити і криші свої. Освідчить тих людей, що були за кермом.
Що ми на місці, що ми зупиняли?
Ну, він їде далі.
Я нікуди не їду, Славік, будь ласка, вообще, всі всі спокійно не буду, не їду.
Поїде.
Ну, то вас тут троє, да?
Чуєте мене? Дайте мені посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
До побачення.
Пару минут. Не пару минут, ви маєте мені надати. На вимогу працівника поліції. Маєте надати посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Поки що підвозять документи зараз.
Документи мають бути в машині. Документів нема. Опергрупа на штрафплощадку.
Я забув вдома.
У Курика лісочок купили, да? Курика купили, да? Я ж казав Курику, що рано чи пізно оформимо. По повній.
Встанови планшет.
Що, що не
Ні-ні-ні, я... Угу. Я вже поклав пробуття, чи їх не тут було, лише прийшло. Я тебе не показую.
Секунду, бо я
Такий гарний лісочок.
Потім повідомлю.
Документи є на даний момент. От машину зупинили, на транспортний засіб, права є у водіїв.
Ну ви хто такі, що питання такі задавав?
Я громадянин України.
Ну і все, займайся своїм.
І влада це є гром...
Добре, давайте.
народ України, який вас
Що нема, винесу постанову чоловіку, водію.
Ага.
на ліс документи.
Ви не повноважна особа перевіряв.
А де, де водій?
Перевірю, дам вам відповідь, так як ви звернулися на спецлінію сто два.
Є.
Водій, вийде з автомобіля, піде до нас. Зайдіть з проїзної частини, будь ласка. Прізвище ваше.
Ну, ваші дитині.
Як?
Ну, ваші дитині.
Ну, документи у вас є на автомобіль, права керувати цим, да, ну, пред'явіть поліцейському.
Да. Да. Зараз.
Ну, а як ви керуєте цим чудовим транспортним засобом без документів?
Що?
дев'яносто сім.
Число місяця.
Без першого липня.
Число. Того року?
Ну, це. Ні, ні, воно не буде, бо я тут забув.
Документи на ліс. Зараз курик привезе, да? Курик зараз збацає, да?
Це хто твій кури?
Майстер лісу.
Не знаю.
Чи хтось привезе документ?
Я такого не знаю.
А, не знаєте такого, да?
Ага.
На даний момент у водія відсутні документи на даний транспортний засіб і документи, які йому дозволяють керувати цим транспортним засобом.
Відсутні.
Ну, тоді в чому проблема?
Яка? А яка проблема? Може, у вас якісь проблеми?
Сахар?
Ліс, документи є?
Чи не питав взагалі? Зараз запитаюся по Нам треба встановити особу перший раз.
Ага. Угу.
Ага.
Крадуть на мільйони. На сотні мільйонів. А ви создаєте видимость роботи.
Скоритно?
Сьогодні порішати не вийде.
Відносно вас буде винесена адміністративна постанова.
Угу.
За статтею першою статті сто двадцять шостої.
Угу.
Надайте мені документ на собі. Зараз. Алло.
Зараз нема такого поняття в законі.
Чому ви не вас, вам сразу забув, вибачайте.
Де забули?
Вибачайте. Дома забув, я сховався барсетку.
Ну, так ви тільки що з лісу вискочили переді мною.
Вибачайте, я забув дома. Вибачайте.
Що забули дома?
Барсетку забув з документами дам.
Документи є сюди?
Да. Все, очікуємо документи. Сідайте, будь ласка, відно права за вашу постанову.
А що з прибув?
Пан поліцейський, двоє людей з цього зіла тікають зараз.
У мене нема підстав для їхнього затримання.
Добре, зрозумів.
Як це нема підстав для їхнього затримання?
Нав- Навпаки, нема.
Ну, а якщо ліс крадений?
Та в нас є водій, ну все, весь спрос водія, тут вони ж пасажири.
Ну, ну ви встановили цих людей?
Да, ми встановлюємо в інтернет.
Водія ми встановили.
Ну, а якщо ліс крадений, і це вони разом крали?
Ви мене чуєте чи ні? Нема підстав для того, щоб затримувати людей.
Ну, ви установили їхні лічності?
Мені не потрібно їхнє все.
Ну, а якщо це крадіжка?
Ви чуєте мене чи ні?
Так.
Ну?
Водій, який перевозить, то є пасажири.
Ну?
Ну, пасажири.
А якщо вони це разом тільки що пилили?
Так це треба, щоб водій дав мені пояснення, що вони це разом галери там чи як кажуть.
Ну, документи на деревину ви бачите, ви розібралися в ситуації.
Ще поки що ні, чекайте, ми роз- розбираємося з ним.
Ну, а ви відпустили
Я, я нікого не затримую.
кого?
Нікого.
Ну, ви мали їх хоча б установити.
На вашу думку.
Оце вижницька поліція.
Ні, ми стояли на пере... ми стояли на перекрестку. Машина проїхала, ми догнали її, тут зустріли Дмитру Дмитровича, зустріли, якраз ми під'їхали,
Оце вижницька поліція працює.
Чую, ні.
зупинили, якраз Дмитро Дмитрович під'їхав, ззаді нас якраз їхав.
Ну, якщо деревина крадена, що далі? А вона й крадена.
У Вашківцях, да, ми у Вашківцях, на...
Водій буде нести відповідальність.
да, коло базару, да.
Ну, а якщо вони разом пилили, їх троє було в
Прямо напроти базару.
Чуєте
машині, двох ви відпустили.
Їде група?
мене чи ні, що я вам кажу?
Що?
Водій буде нести відповідальність. Ясно.
Та ну, перевіряємо документи, зараз мають якісь
Ви мені зараз заважаєте, Дмитро Дмитрович.
Mm.
документи привезти, щось тут хлопці забули барсет, по з їхніх слів. Зараз будемо...
А як деревину перевозять без документів?
Добре.
І без техпаспорта, і без водійських прав. А ви впевнені, що в цього громадянина є категорія на керування цим чудовим транспортним засобом?
Держава нам надала планшет, ми Дмитро з'ясовуємо, це перевіряємо. Зараз все.
Тож в мене привзяте відношення до поліції.
Я знаю, що вас взяти.
Скоро держави не буде, благодаря вам і вам подобним. О, рішають, рішають. Сьогодні порішати не вийде, штрафмайданчик. Це цікаво, кому машина башляє, начальнику слідства гниді чи Киселю, начальнику райвідділа. Ай-яй-яй-яй-яй, тишина, договарюється. Да. Ай-яй-яй, спалив весь бізнес сьогодні. Оце глядачі, цей чудовий автомобіль їхав мимо поліцейських. От що означає всі в долі, все проплачено. А я їхав ззаду. Нарід, для чого нам ця поліція? Нас обкрадають на сотні мільйонів гривень. Вони все кришують, везде в долі, везде в темі. Шофера п'яні, машина без документів, у водія відсутні документи, на ліс відсутні документи. І вони щось втихаря ще й при мені пробують порішати.
Красота? Шик, блекс, красота. Все гарно. Ну що, почекаємо?
Відчутно запах алкоголю. Ви згідні на місці зупинки пройти тест за допомогою сертифікованого приладу Драгер на місці зупинки на стан алкогольного сп'яніння?
Ні, бо я не пив.
В такому разі вас буде доставлено до Вижницької Ц Р Л для проходження медичного огляду.
Я все розумію, що.
На місці будете проходити драгер за допомогою драгера?
Ну.
Будете проходити?
Да.
Так, не чекайте. Понятий ви чули?
Так.
Я вам даю драгер.
Тут на місці?
Тут на місці.
Ні, на місці тут не буду. Я думаю, що вижниця.
Ви чуєте, що вам чітко питають?
Вижниці будете проходити?
Ви на,
Ви на місці.
Вибачайте, вибачайте, не поняв.
на місці тут, зупинки, ви будете проходити на спецприлад Драгер
Ні. Ні.
На місці відмовляєтеся?
стан алкогольного сп'яніння?
Да, я відмовляюся.
На місці відмовляють.
Понятий ви чуєте?
Да.
Так.
Ви будете доставлені в Вижницьку центральну районну лікарню для
Ми змушені вас доставити в Вижницьку районну лікарню,
Да, да.
проходження медичного тоді огляду.
щоб ви там пройшли медичний огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Да, да. Да.
Все, добре.
Все, ми закінчили. О, тут принесли якісь документи, но бірка в трусах, документи, якісь непонятно що. Но бірка має бути на деревині, но її нема. А бірка яким числом виписана? То ви ще зараз, хлопці, будете мати триста п'ятдесят восьму з поділкою. О, ще й багато бірок. Ой, яка красота! Да, ви знаєте, ви явно находка для шпіона. Дивіться, ще скільки бірочок. А бірочки де мають бути, пан слідчий?
Е, Владислав, на деревині, мабуть, де.
А, а чого вони тут? Бо значить деревина крадена.
Будемо встановлювати, чого вони.
М.
Чого вони?
Оце дивіться, народ України, як нас обкрадають, як працює Вижницька поліція во главі з Кисельом.
Дмитрович, будь ласка,
Бачите, де?
не робіть шоу.
Бірочки. Ну, а яке це шоу? Це подделка вже. Це вам леві документи сунуть.
Встановимо.
Да. В десять годин вечора працює лісгосп. І от бірочки, от. А ще й цікаво номера бірочок зараз подивимося. На що ці бірочки виписані.
Владислав, заяву від чоловіка про те, що він добровільно нам дає документи і бірки для проведення перевірки.
Угу.
А чого бірки не на деревині?
Будемо питати, що не, не, не на деревині.
Є, треба.
А, бо треба пару ходок на цих документах зробити. Це наші веселі бірочки, які мають бути на деревині. Но злодії їх носять в трусах.
Значить, нарід, підсумую то, що ви побачили. Вискочив на мене грузовий автомобіль, цей газон, повний груз, о, завантажений лісодеревиною. У водія відсутні на, на момент зупинки е, техпаспорт на автомобіль, відсутні водійські посвідчення і відсутні документи на цю чудову лісодеревину. На що хотів звернути би вашу увагу. Е, у водія був такий перегар, що коло нього стояти не можна було. Що відбувається далі? Появляються якісь незрозумілі документи, появляються якісь незрозумілі чіпи. Ну, можу з вами поспорити, що відомості в Є Р Д Р по цій деревині внесені не будуть. Це знову прийдеться списати скаргу в суд, порушувати справу через суд, зобов'язувати слідчих, щоб внесли відомості. Тепер вам розкажу про ще одну схему вижницьких мусорів. Цей автомобіль їхав попри екіпаж Г Р П П, групу швидкого реагування. Якби я не потелефонував на сто два, цей би автомобіль не був зупинений, він би їхав далі, надалі. На що хочу звернути вашу увагу. Ці три тіла були п'яні, що вони повисипалися з цієї машини. Це, подивіться, що відбувається. В країні війна, наші хлопці воюють, як ви розумієте, хлопці гинуть. А тут невідомо, що в тилу відбувається взагалі. Подивіться, зверніть увагу, який бардак в Вижницькому районі. На документ, на лісодеревину документів нема, на автомобіль документів нема, посвідчення водія відсутні, є тільки перегар з усього ж. Такі, що коло них стояти неможливо. І вони їдуть попри поліцейських. Ти подивіться, який бардак і повний безпреділ. І, що хочу ще підкреслити, поліцейські отримують точно таку ж саму бойову зарплату, як наші діти на війні. Є Р Д Р тут не буде. Це треба буде оскаржувати в суді. І ще один мультик вам розкажу. З моменту складання протоколу до моменту освідчення цього чудового водія має пройти не більше двох годин, бо так анулюється протокол, якщо більше двох годин. Він відмовився від проходження драгера на місці. Тобто, поки приїхала слідча оперативна група, поки вони почесались, поки туди-сюди, я думаю, що дві години пройде. Тобто, Є Р Д Р тут не буде внесення відомості в Є Р Д Р, бо появились якісь невідомі бірки, якісь невідомі документи, хоча бірки мають бути на деревині, але вони десь звідкись не появилися. Деревина була однорідна бук.
Далі. За дві години вони не встигнуть його освідчити, тобто не буде і сто тридцятої. Тобто, якщо тут розібратися, тут взагалі не буде ніяких злочинів. Бо поки я внесу відомості через суд, вони машину відпустять, щось там загубиться, щось туди-сюди. І ви зараз знаєте, що у військовий час, якщо водій п'яний, е, доказують, що водій в стані алкогольного сп'яніння, автомобіль забирають о, на потреби З С У. А тут не буде ні справи, і анулюється той протокол по сто тридцятій, що вони винесли. Бо по часу там пройде більше часу. Більше двох годин, поки вони його відвезуть в Вижницю, поки що. А тепер питання, народ. Для чого ми збираємо по десять-двадцять гривень на потреби, на автомобілі для З С У, якщо тут поліція таке витворяє? От. Крадуть деревину, в десять годин, у двадцять два з чимось я їх затри... бачу, поліція їх затримує, і вони не можуть навіть його освідчити. Нормально. І тепер питання, для чого ми утримуємо цю поліцію, для чого ми їм платимо зарплатню, якщо таке от відбувається? Якщо вони ні до чого не, ну, не придатні, не здатні. Це, наголошую, це Вижницький райвідділ. Разом до перемоги, все буде Україна.